Зараз війна почалася, то в більшості немає можливості такі, щоб чимось займалася молодь. З молоддю треба працювати.
В селі взагалі дозвілля дуже обмежене, немає взагалі ніде подітися, ні дітям, ні молоді. Ну, дякувати Богу, що є хоч такі люди, така активна молодь в селі.
Планів багато. Привіт. Я Максим Шатковський, проживаю в селі Уїздці, мені 18 років. Займаюся всім, чим тільки можна. В клубі робимо фільм, просто неба робимо фільми. Уїздці, мальовниче село, проживає близько 845 чоловік. Маленьке село, немає де молоді дітися. З молоддю треба працювати. Зараз війна почалася, то в більшості немає можливості такі, щоб чимось займалася молодь. Все почалося з того, що я просто в Фейсбуці написав оголошення, хтось може допомогти створити фільм «Просто неба». І з'явився один бажаючий, який хотів допомогти. Михайло Кривенко. Він з села Уїздців, жив в Уїздцях, зараз проживає в Здолбунові на даний момент. І він що, спочатку сказав, я допоможу всім проектора, він привіз екрана, і все так почалося. Люди сиділи на стадіоні шкільному навпроти школи. Ми показували фільм на стіну проектора, направляли і так показували фільм. Було багато, доволі. І навіть таких людей, що я не знаю їх. З Довбиці, певно, то було так нормально людей, з Уїздців було більше половина. Всіх разом я рахував, то було 110 чоловік, 115. Всіх разом. Ми хотіли спочатку, то робили фільм «Просто небо». Ми зробили ідея, я задумався над тим, щоб зробити в клубі. Чому клуб має пропадати? І все вийшло від кінотеатра, щоб зробити в залі в нас великому. Ми звернулися в ОТГ, в Здовбицьку громаду, вони підтримали цю ідею, сказали, що ми можемо фільми проводити в залі цьому. І все, ми почали проводити фільми в залі. Да і все. А ще є на думці, щоб зробити кінотеатр вже з великим екраном і з усіма стільчиками в залі, там великому, там, де випускний був. Щоб люди приходили і дивилися, як в нормальному великому кінотеатрі, і щоб відкрити свій кінотеатр. Є молодь, яка допомагає в підтриманнях моїх ініціатив та в молодіжному просторі допомагає створенню. Це Кальчук Анастасія, Кухарчук Владислава, Нікеєв Дмитро, які готові підтримати та допомагати в усьому.
Підтриманням всіх рішень, ініціатив та моральною підтримкою. Вони мені дуже допомагають. Зараз ми проводимо кінопоказ в клубі. І, звичайно, клуб потребує ремонту. Я надіюся, що в майбутньому виділять кошти для ремонту будинку культури. І клуб буде в набагато кращому вигляді. Над цим питанням ми будемо працювати.
Мене звати Ольга Кулай, жителька місцевого даного села Уїздці. Нещодавно у нас такий активіст місцевий Максим Шатковський виявив таку традицію свою з власної ініціативи. Щосуботи, щонеділі в нашому будинку культури відбуваються покази мультфільмів о 19:00 і фільмів о 9:00. Спочатку не пропускаємо жодного сеансу, бо в даному, ну якби в селі взагалі дозвілля дуже обмежене, немає взагалі ніде подітися, ні дітям, ні молоді. То це єдиний такий шанс, який використовуємо щоразу. Приходимо найменші 5 років, кожен сеанс мультфільму, ми тут, ми його дуже чекаємо з задоволенням. Вхід на ці сеанси мультфільму і кінофільму абсолютно вільний, безкоштовний. Можна сказати, що стоїть скринька на потреби ЗСУ. Кожен може задонатити суму, яка йому підйомна, яку може, <clears throat> нема ніяких вимог, яку може туди положити. Хотілося б, знаєте, звернутися навіть до тих самих односельців і до жителів сусідніх сіл. Даний зал може бути заповнений більше. Він зараз заповнений на 50%. Буває менше, буває трішки більше людей. І дякуємо Максиму, дякуємо за те, що є де відпочити. Трошки думками і морально, і фізично.
Ми всі в громаді повинні триматися кучі, всі бути разом, щоб допомагати одне одному і щоб далі відбудовувати громаду. І щоб допомагати молоді і всім, триматися в одне ціле, а не розкиданим по всій території. Ставати активнішим, бути доволі ініціативним і підтримувати один одного ще раз.